Два села Чорнобаївського району Вереміївка та Жовнине вже кілька років є базовими для відомих і не лише в окрузі сільськогосподарських підприємств СТОВ «Вереміївка» та СТОВ імені Чкалова. Саме соціальна політика засновників, спрямована на різнопланову підтримку селян, сприяла багатьом позитивним факторам.
Ми практично підходимо до завершення посівної кампанії. Зараз у нас іде посів гібридної кукурудзи, але це такий специфічний посів, який розтягується на певний проміжок часу. Його не можна прирівнювати до звичайної товарної кукурудзи. Дякуючи залученню зароблених в прошлому році коштів, дякуючи залученню кредитних коштів, ми значно підвищили свій технічний рівень, наш потенціал. Ми закупили 3 одиниці важких тракторів марки John Deere, ґрунтообробну техніку, посівну техніку нову. І дякуючи цьому провели в стислі сроки наш посів, що дає використовувати новітні технології до посіву. Закупаємо також вдосталь мінеральних добрив. Ну і надіємося на хороший прибуток в цьому році. До речі, озимі культури, ріпак наш традиційний, ми вже давно ним займаємося, і пшениця в цьому році перезимували дуже чудово, і ми надіємося, що дадуть хороші прибутки.
Активна весняна пора в господарстві на стадії завершення. Саме від якісно виконаних польових робіт навесні залежать фінансові здобутки восени та можливості соціальної підтримки громади села у різних її сферах. Чесною політикою фінансового забезпечення працівників господарства розпочинається соціальний захист веремійчан.
Соціально ми захищені, працюється добре.
Видають нам спецодяг, все, захисні там ці, ну от, от шкідливих так речовин видають да, респіратори.
Окуляри, респіратори.
Так що все в нас нормально.
Та нормально все робить можна.
Годують на полі, звичайно ж, тому що робота із, ну, такий сезон пішов посівної, що робота цілими днями, як погода дозволяє, тому і годують вчасно, смачно.
Запроваджено у нашому господарстві таке діло, що приймають по лічних питаннях там у конторі.
Звертались люди, як кому в лікарню, може, там треба чи що, то це у нас є.
Ми надаємо допомогу всім, хто звертається до нас, наших як працівників, так і пайовиків. Ми відновили ходи автобус на Чорнобай рейсовий наш. Надаємо допомогу всім, хто звертається по виплаті матеріальних коштів. Виділяємо певні кошти на клуб, на художню самодіяльність. В прошлому році відновили і досягли вже дуже високих, я б сказав, успіхів у футболі. Наша футбольна команда зараз завоювала Кубок району. І на цьому не думаємо зупинятись на досягнутому. Також надаємо на ритуальні послуги. В цілому по господарству люди в нас забезпечені спецодягом, гарячими обідами, коли це треба трьохразовим, а коли вимагають цього нічні зміни чотирьохразовим.
Повертаємось до села. Активна Вереміївська рада ветеранів має можливість збиратися для нарад у виділеній їй кімнаті контори господарства.
Ми зібралися з вами, шановні члени Ради ветеранів, сьогодні, щоб вирішити деякі питання. Питання підготовки і проведення Дня перемоги, а також відзначення Дня матері. До Дня матері ми готуємо вогник, на якому будуть присутні солдатські вдови, вдови померлих інвалідів Великої Вітчизняної війни, а також багатодітні матері. Ми готуємо для них приємний, хороший концерт.
Люба Павлівна, а списки загиблих будуть озвучені біля пам'ятника?
Обов'язково, обов'язково. Будуть зачитані списки всіх загиблих під час Великої Вітчизняної війни, всіх наших земляків.
По завершенні ділової зустрічі фото на згадку.
Як і в кожному селі, у нас є рада ветеранів. Тут працюють хороші ветерани. І я хочу, користуючись нагодою, хочу подякувати за їхню активну участь у громадському житті села, у благоустрої. За це їм велике спасибі.
А крім благоустрою, чим вони займаються ще?
З нового року у нас працює голова ради ветеранів, ну, вона їх не дає їм засижуватися, проводять різні тематичні вечори. Було до 8 березня, ось планують провести до Дня матері.
Вереміївська лікарська амбулаторія, звичайно, також не обділена увагою сільськогосподарського підприємства, яке турбується як про стан закладу, так і про інші великі чи малі проблеми.
Медикам, перш за все, допомагає районна адміністрація. За рахунок цього були виділені великі кошти, ну, десь приблизно 170 до 200 тисяч на цей ремонт. Він ще повністю не завершений, Частина фізкабінет, і все це ще залишилось доробляти, і кошти виділяються. І багато нам допомагало господарство. СТОВ Вереміївка теж допомагали. І по мірі можливості допомагали всі фермери, які є. Ми цим людям дуже вдячні. Бо коли приходять хворі, і вони з задоволенням сюди заходять і говорять: "Боже, який у вас гарний зроблено ремонт, аж приємно сюди заходити. Приємно хворим, приємно працювати в таких умовах працівникам".
Поруч з лікарською амбулаторією сільська швидка допомога, яка під час зйомок поспішала на виклик. Наталя Казидуб підсумовує співпрацю сільської ради з керівництвом СТОВ «Вереміївка».
Ну, важко виживати в даний час бюджетним організаціям, але завдяки спонсорській допомозі, це районного бюджету було, сільського бюджету, а також СТОВ «Вереміївка» надали дуже велику допомогу у ремонті Вереміївської лікарської амбулаторії. В минулому році було зроблено і також ремонт швидкої допомоги. На цю допомогу надав народний депутат Володимир Зубик. В цьому році також думаємо продовжувати ремонт лікарської амбулаторії. Бо до районного центру нам 50 кілометрів, треба, щоб була у нас своя лікарська амбулаторія.
На часі отримати відповідь на ще одне запитання: чи може розвиватися або досягати високих творчих злетів людина без належних умов спокою, рівноваги, громадської підтримки? У Вереміївці все це є. Тому наступні два сюжети про унікальних художників різних жанрів.
А зараз я хочу познайомити вас з майстринею вишивок Ганноцькою Людмилою Савівною, яка не тільки вишиває, але й ви бачите, які займається квітами. А все весь час проробила на фермі.
Доброго вам дня!
Доброго дня і вам.
А скажіть, будь ласка, чому ви зайнялись такою мистецькою справою?
У мене мати вишивала в вишивальні. І ото з семи класів я коло телят робила і шила, і вишивала.
Захопленню немає меж і від робіт неперевершеного в обраному жанрі художника Ярослава Гладкого.
У нас дуже багато робіт тут взагалі експонується.
І нові роботи є. Але ми зараз експонуємо в інших містах, в Червонограді, там дуже гарні такі роботи.
Відкрили виставку.
Відкрили виставку, нову виставку. Так.
Зробив молодого Шевченка.
Молодого Шевченка, якого ніхто не міг зробити. Дуже трудно.
Унікально.
Ви покажете?
Ну, воно є в цьому.
Тільки В інтернеті.
В інтернеті зараз є. І що виставка на сайті Мистецька Вереміївка.
Вона експонується зараз.
Відкрита мистецька Вереміївка сайт, там є якраз музей. У нас такий є дуже поважна людина Іван Олексійович Копійка. І він за наш сайт, він нам допомагає.
Популяризує.
Популяризує. То дуже славна людина.
Аристократом чорного штриха колись назвали художника. Хіба вічність може бути чорною? Світлі і всеперемагаючі картини майстра свідчать про пам'ять історії, закарбовану у його унікальних роботах. Напевне, йому сприяє атмосфера Вереміївки, яку його родина обрала для творчості. Від неолітичного поселення розпочалася історія цього історичного села. Земля, на якому воно розташоване, пам'ятає різні віхи його існування. Безперечно, у її пам'ять закарбується і сучасність. Великий вплив на неї має місцеве сільськогосподарське підприємство СТОВ імені Чкалова. Незважаючи на сучасні некомфортні для сільгоспвиробників умови господарювання, тут зберегли і розвивають таку галузь, як тваринництво.
Спасибі людям, які працюють в тваринництві, за їхнє терпіння, видержку. І хотілося б, щоб для підтримки держава звернула увагу на тваринництво. Ми бачимо, який зараз спад поголів'я йде в країні. Вирізається, знищується, можна сказати, тваринництво. Але не дивлячись на те, на умови, які складені, ми все-таки утримуємо тваринництво. Це робочі місця для працюючих, для села. І надалі плануємо утримувати тваринництво. Стимули в тому, що є робочі місця, є робота для односельців і приплив молоді, де могли б працювати. Але обідно в тому, що з кожним днем ціна на продукцію знижується. На сьогоднішній день Вартість молока 7,50 за літр. Це враховуючи з ПДВ. А якщо відкинути те, що зараз ПДВ не доплачує держава, то 6,25 вартість молока. Я вже 35 років працюю в цій сфері і, згадуючи, як було в минулому, звичайно, обідно за тваринництво, що таке відношення з боку держави. Раніше було 50% надбавка за високовагову худобу, була дотація за молоко, зустрічні продаж комбікормів і було за сверхпланову продукцію 50% надбавка. Зараз усі надбавки, всі дотації, все повідмінялося. Просто пущене тваринництво на самовиживання. І хто в змозі вижить, залишається тваринництво, а хто не в змозі, просто вирізають його, знищують, вивозять і все.
Чимало проблем сільських та господарських доводиться вирішувати керівникові господарства. Його функції господарника значно розширені соціальною відповідальністю за спокій та комфорт у селі. Однак він встигає скрізь. Знайшов час і для спілкування з нами. Петро Яцечко погодився на інтерв'ю лише по завершенні зйомок, обміркувавши тему.
Ну, господарство продовжує, ну, розвиватися не такими широкими, але поступово продовжує розвиватися. Господарство залишилось одним з оптимістів серед тих, хто любить тваринництво. Ну, так, залишилось тваринництво лише як соціальний проект. Поновили машино-тракторний парк за минулий рік. Ну, слава Богу, склались погодні умови, які допомогли чи купити нову техніку. Відновили полив уже в цьому році, закупили другу поливну машину, це вже до 200 гектарів можемо поливати. Займаємося насінництвом, яке на зараз дає ну, найкращий прибуток серед усіх культур, це насінництво кукурудзи. Займаємося вирощуванням основних сільськогосподарських культур. Ну, вчасно розраховуємося заробітною платою, виплачуємо орендну плату. Багато працюємо на соціальну сферу. В селі, ну, так як зараз проводиться безплатна оранка огородів пайовикам, водопостачання забезпечуємо, господарство забезпечує всьому селові, а своїм пайовикам безкоштовне. Ну і інші Заходи проводяться для того, щоб була співпраця пайщика і орендодавця.
Ось такими знайомими із неочікуваними відкриттями ми побачили у Чорнобаївському районі два підприємства групи компаній «Урожай» СТОВ «Вереміївка» та СТОВ імені Чкалова, чергові позитивні зміни у яких викликають нові позитивні емоції.